Привіт.
Привіт. Все відразу. Вигуляти собачку.
Да.
Ага, тут взагалі легко, тут можна на цьому, бля, на любому вільчику.
Так, здається, що легко, да?
А оцей кусок з гори, да, тут трішки, блін, було. Так, треба працювати тормозами.
Вольт!
Кусочок, ого, заносить.
Молодец. А. Стегнувся?
Да. Ого! Так. Ох, Вольт! Я майже встиг це зазняти.
Я, блядь, ты пиздюк.
Це як ото то лівша з Олегом.
Олежка, йоханий баба! Голову борозна, блядь! Сука!
Такий. О, помітив. Так. Місце. Це місце Вольта.
Ой, тут грязюка.
Тоді не треба, воно швидко наліпає. А ні, тут ще нормально. Вольт, обережно! Вольта! Go, go, go! 15 км на годину. Правіше. Не думаю. О, що там? Поживність?
Щось я не розумію, де. Тю. Щось вони тут їздили, а той раз не їздив. Тю. Ну це ще одна якась тут. А, оце. Я все рівно не розумію, в чому тут прикол. Там ще якась діч буде.
Фу.
А, це одна і друга, це зв'язка, може зараз, після цієї.
Так оце воно і є.
Ну, поїхали тоді. Ну, навіть тут особливо стягуватись не треба. Ну, бажано, звичайно, стягуватись, але.
Вот, я зуби помішать.
<laughs> А тут. А, отут якась ота.
Тут треба розганяти. Тут во, чекай.
Так, ладно, тоді під'їду, щоб зняти нормально.
Стой. Стой.
Ага.
Саша? Хорошо зайшов, все, вийде. Вийде, вийде, вийде. Не туди. Я так же само.
Ай, о, як Вольт класно допомагає. А, тут єдине, що розганятись, але. Тю.
Хорошо.
В чому прикол?
Легко.
Щось я зовсім перестав розуміти. Так, паралельно Вольт.
Тормоза диви тримають, я можу тут зупинитися так. А, вон там в кінці, до речі, не видно.
Не видно, але я ж побачив. Так, а Вольт вибрав паралельно стежинку.
Вітер не страшно, вітер страшно.
Хе. Так, ти мені все наламав. Та тебе послухав. І от у мене не стягується все. Коротше, напевно, треба робити все зразу. І так, роблю оці. Але о, дуже дивно. Коротше, от я не знаю, їхати чи ні.
Борисич пішов. Красавчик.
Yes.
Покорив!
<laughs>
Краса! Ту-ду-ду-ду-ду-ду!
Так, Вольт, не добивай.
Як ваші враження?
Ой, хто тут з нами, блін?
Як ваші враження?
Ну, якось. Я не думав, що тормоза можуть працювати.
Нехуй
Я без Да, я не гальмую завжди, а тут треба було гальмувати через.
їхать, да, блін?
І.
Оце так емоції!
Да, і це всі, це більш зараз лайтово.
Ну она не сыпучая.
Ні, вона не сипуча.
И вот так вот до кустика дотянуть, потом раз и пойти левее, левее и...
А тут трішки ще може рулем крутнути. По факту. Так, ну, головне, вже в нього думки закрались.
Мне похуй, я ни там не был и не там, понимаешь? Мне не с чем сравнивать. Ну вот, раз, подошел спокойно.
О! О, спокійно, тут Вольф контролює його Вольф. Бач, майже в ноль тут.
Тут можно вообще остановиться, вот.
Просто держать равновесие, да?
Да, воно тут. Да, по факту і вліва полочка нормально, так що можна тут спокійно навіть. Тут головне перше. Так, попу назад. На вся.
Блять, мне вот этот первый вот момент, сука. Не, я не спущусь.
На видихі. Не почав говорити, вже зроби або іншу спробу, або.
Надо не смотреть, не подъезжать и не останавливаться.
Ні, треба вперед же дивитись, не під колеса. Спустись там.
Вот тут.
Або цей, або ще лівіше можна.
А, вот это, да? Да тут левейший, он вообще слабенький, нет?
Ні. А він, до речі, технічно складніший, ніж цей. Так, Вольт під контролем. Бачиш? Так. Ось він був. А, ти аж на той. Правіше. Да. Так, ось Гена. Ну так і треба. Треба бути собою єдиним. Ну да, він реально перестраховується. Ну, правильно зробив, напевно, що там не зразу з'їхав. Ну все, відпускаю, да. Трішки виглядає, як будто в нього балу позаду. Там реально треба так от обережненько. Фух. Такий цікавий вид. Щось я не спізнувся.
А, твою мать.
Да ну нахер.
А, можна ж далі їхати, блін. <laughs>
Он обещал вернуться. Саша, мы тут!
Отака.
Тут финиш!
До багнюки.
Тормози!
<laughs> М'якенька багнючка. Фу. День сонячний закінчується.